Всім мої вітання, любі мої друзі. Бачите, посилки вже зрихтовані. І буду вести, відправляти вам посилочки сьогодні. І тут також посилочки є, все подаруночок. І тут посилочка, і тут посилочка, і подаруночок. І ще там є посилочка. От я зготувала і сьогодні буду відправляти. Зараз же буду їхати. Зараз буду їхати, але ще маю роботу, покажу, що я роблю. Роблю зранку, все в мене зранку. І отут тушу капусту <laughs> і смажу м'ясо. Зараз до тої капусти. Тут в мене такий безлад, не буду вам дуже показувати. Але от така в мене, от така в мене зараз йде робота. Бачите, тут олія, тут в мене музика грає, такий українська наша. Отаку роботу я роблю, мої любі друзі. Всіх вітаю, мої дорогі друзі. Всіх вітаю. Прийшла то все заганяти, бо в нас так холодно, так холодно і такий був вітер. Дивіться, дивлюся до тих своїх індичат, що вони тут, що вони тут, тут себе так ведуть. Їм тут тепло, дві лампочки гріє, бачите, як вони розпустили, вже їм аж душно. Повідкривали свої дзьоби. Нічого, зараз їм дам водички. О, водички вони вже не мають, зараз їм дам водички. Ні, ще щось мають, бачите, ще щось мають. Цеплята, от, сім штучок, всі живі. Всі живі, індики. Бачите, вже крила дістають ті індики. Ага, зараз я воду їм на... дам свіжої, даю воду кипячену і даю корму. Чуть тут було курудзинки, і даю їм корму. Пустила їм свіжого воздуху. Або подивіться, як вони, як вони повпрівали. Але немає як лампочку від, відключити, бо буде холодно. Подивіться, що він робить, подивіться, як він. <laughs> Єндик, ні? А, такий єндик вже. Угу. Добре, дам водички. Налила води. Навіть не знаю, де ту воду ставити їм, щоб їм вода не була, не була тепла. От тако кутик поставлю і все. Ну, най вони тут побудуть. Йду сюди такого сіна, знаєте, таке во всяке підсиплю тут, де будуть гуси. А о, індики, бачите? Навіть, скажу вам, сьогодні їх не випускали. Така була, така була холодіна, що навіть буріну сюди кинули і навіть їх не випускали на вулицю. Ну, а ті малі, видите, ті малі так само вже біжуть на банта. Це вони мене повиділи і вже. А тут маю ще їду, рано їм їди насиплю, бо, е, бо дуже було зимно, ну дуже зимно. Це страшне.
Ну, тако, зараз там попідсипаю і зажену гусіта. Бачите, включила світло я і підсипала тут трохи. О, гуси, вони так капаруть, вони такі во трохи є капарні, ну але що зробити? Йду я їх заганяти. Знаєте, виходити, виходять, хочуть води зрані і виходять. А заходити, то ой, зараз і всі качки, аво, і це знесла, там болото, от такі качки. А гусі то треба загнати. Аво, помало, помало, бо так летє, мусиш там закласти. Подивіться. Видите? Видите? Мусиш закласти шифером, щоб вони заходили. Видите як? Видите? <laughs> Отак. Знають школу, ні? Знають школу. Ага. Отака їхня школа. Видите? Зайшли і все. Ну, ще їм зараз дам сюди е, той корм і воду. Вже здало би сіло, могло би і вночі не давати і не світити. Але най ще, якщо хочуть їсти, най ростуть. Най ростуть. А, тако якось. Йду заберу, може, якісь яйці є. Та, а, знаєте, так було зимно, що, може, сі і не несли. Ідіть, доста на нині вже з вас. Таке холодне, таке холодне, що палити треба, знаєте? Ні, є якісь яйці. А ти чого ще не на бантах, га? О, аж такі на бантах. А це ще якісь яйці зараз подивлюсь. Чекайте, бо я з віником разом. Якісь є яйці. І тут ще якісь яйця, і там є. Зараз беру. Яйці забрала, сім яєць забрала. Качка сидить. Там та качка сидить. Бачите, сидить ще трохи. І під тої мають бути каченята, чи будуть. А ти чого ще не на бантах лишень кричиш? Заганяю я їх. Не заганяю, закриваю. Закриваю, вже всі зайшли, я їх закрию і все. Бачите, я пересадила. Пані Наталія пересадила вашу гортензію в таку посудину. О, бачите, щоб була більша. Ну, якраз тут так має на три літри. І от вже такі пуплянки. О, а такий був вітер, що подивіться, що я то посувала. Два горшки вітер мені розбив керамічних. Тут во як фурнув. І один горшок, потім я вам показую, потім такий самий другий горшок. І от такий був вітер, то вже якось, якось настав. Якось, слава Богу, що настав. Я не думала, що навіть він перестане, той вітер. Ужас, голову зривав.
Ага, понаносило тут, подивіться, понаносило, треба все замітати, все мити, замітати. О, такого понаносило капару. А тут вам хочу сказати, бачите, гортензія. Я у восени, хто видів, чи я там, ну, показувала, у мене в коридорі вони були ті гортензії, що я їх розсадила була. Подивіться, яких мають пуплінків. Бачите, яких мають пуплінків? Там і там, і тут. Не знаю, як вона зацвете, але як зацвете, то я обов'язково покажу. Бачите? Ну, от така. А тут, не знаю, ця друга немає. Ця друга немає. Може буде мати, але наразі, наразі немає. Наразі нічого немає. А тато то вся в пуплінках. Угу. Навіть хочу вам показати са з Польщі. Подивіться, яка маленька, і то має пупліночок. Гортензійка. Треба пересадити їх, пересадити їх, щоб вони е, так не були. Ну, котресь вижиє, буде добре, котресь вижиє, котресь не вижиє. І так буде. І так буде. Думали, передавали сьогодні на двадцять градусів тепла, думали, що щось буде сі робити такого. А нічого. Нічого, дуже холодно, дощ пішов. Нічого не робили. Нічого не робилось такого абсолютно. О. Бачите, в мене там ірис зацвів. Там, де е, з того боку, за тими, в мене такі були, за тими піонами, в мене такі були іриси цілих чотири кущі. Але вже вони звідти, вже вони звідти сі знищили. Бачите, що з того боку е, цвіте. М? Бачите, як тут було ціла купа, цілий кущ. Тут такий був кущ, ще було. Нема вже. А тут розростаються ті піони. Якась жіночка ще в мене хотіла піона. А о, як е, кроти нарили, бачите, як нарили кроти. Ну, може, я відкопаю. Може, я відкопаю, подивлюсь, яка хотіла, не знаю. Уже і нема такого. Це їх треба спеціально відкопати, пересадити, щоб воно розросталось. Таке маленьке я переслала жінкам, але я не знаю, чи воно прийметься. Не знаю, чи прийметься. О. Щось са починає мати пуплінки біла, біла троянда чи роза. Не знаю як. Щось воно все якесь таке бідне, бідне, бідне.
Все в пуплянках, але щось, може його підживити, хто мені скаже, може його підживити, ну я, я не знаю, чим підживити, але ото, що дати їм ту кислоту, може посипати і ту кислоту, але треба доброго дощу, щоб я попідсипала трошки по кругу. І пішов дощ. Так, якось. Вони хочуть вливатися, їм треба багато води. А де взяти води? Води нема. Скажу вам, а в нас така красота тут, така красота. Роса вже впала. Ну, падає потрохи роса. Така, ну, але ноги вже мокрі в мене. Впала роса і так туди ще по горі. Туди ще сонце, ще сонце, туди сонце, сонце. Бачите як? Яка красота, яка красота відбиває. А місяць вже зійшов. Місяць зійшов, пташки, пташки співають. Прислухатися, то така красота, так все тихо. Чуєте? Знаєте, скажу вам, нема води, нема озерів. Колись в цей час то так, так жаби квакали, такий був хор, а зараз щось я не чую їх, не чую. Нема, нема води, нема води і нема жабів. От до того дійшло вже. Угу. У всю пору навіть було так, що навіть попід хату, тако по отмості жаби скакали, нема, нема, зовсім нема. І маленьких нема, колись малесенькі були, всякі нема, не видно в нас. Може, десь є, в нас нема взагалі. Пройдуся тако, пройдуся садом. Нема, ми пообривали, листі нема паршивого, бо все пообриване.
Черешня біла, чи біла, чи це розова, я щось не знаю, ні. Це та розова така черешня, не біла. Але, видите, скажу вам, вона і цього року якась така листя в неї таке якесь світле, ніби, ніби вона пропадає. Навіть не знаю чому. Це вона одна така. А тут така красота. А тут така красота. Ноги мокрі, ноги мокрі, шкарпетка мокрі. Оце біла, вся біла в нас, та жовта. Жовта та черешня. Так, так. Отак, отак. Отут, тут ще гілочку, гілочку зломлю цілу, не треба її лишати. Отак пройшлася. А це сама рання, це сама рання черешні. Ну, вона для шпаків так виходить, що її мають з'їсти шпаки. Так? Вона зараз як дійде, шпаки як налетять і на ню саму першу. <laughs> А потім уже так шпаки, потім уже так не їдять черешні. Ось самі перші оті. Ну, все. Пройшлася садком. Сама і вам показала. Ну, тако. Треба, треба кропити, треба кропити. Так якось. Хочу сказати вам, любі мої, що я посилки відправила, відправила і вам вже й поскидала ті квитанції, що посилки пішли. Може, Бог поможе, що все буде добре, що я нічого не змилила, нічого не поб'ється. Так що надію, що все буде добре. Бачите, а ну скажіть мені, як називається ця квітка, що цвіте? Як вона називається, бо я не пам'ятаю. Ну, я казала, що в мене, що в мене тут за ірис. Бачите, той такий, такого кольору, а тут казала, що то в мене за такий ірис. А він, бачите, який? Який величезний. Бачите?
Ой, а ви знаєте, він так пахне, я понюхала, а він пахне. А він такий пахучий. Я думаю, ну звідки ж такий запах? І подивіться, який він великий. Дивіться, який він великий. І головне, що він не червивий. Видите, що він не червивий? Нема, нема в нього паршивого нічого. А пахне, а пахучий, а пахучий. Угу. Угу. Ага. І той білий такий, такий білий, файний. І там білий зацвітає у мене в трьох сторонах. Отако. Бачите, мої хороші, я навіть одіта так е, тепло, бо холодно. Холодно сьогодні було, і я мало що на вулиці була, лише то, що пішла до тої птиці, е, дала там їсти і води, а то була вже в хаті, готувала на декілька днів їсти. Так, щоб кожен день на тій кухні не сидіти. Ну, от так я роблю, так я роблю. А що зробити? Як є для кого, то й треба кожен день щось свіженьке. А як нема, то й не хочеться. Напекла якихось сирників, там цілу медницю. <laughs> Тушила капусту і, і, і суп зварила кастру. Коротше, всього стане, стане. Добре, мої хороші. На тому на сьогодні буде все. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго, мої дорогі. Спокійної вам ночі, тихої, мирної. І всім пока. Всім пока, мої любі. Всім пока.